Доброго ранку, шановні дорослі! Скільки у нас вдома є цікавих різних речей. Це і поролонова губка, і втулки з паперових рушників, зубні щітки, пробки та інше. А на вулиці, коли ви йдете на прогулянку з дитиною, це можуть бути і листочки, гілочки, шишки. І все це можна використати з користю. Малювати можна чим хочете, а головне, що тут не присутнє слово «не можна». Та зараз про втулки з паперових рушників або туалетного паперу. З них можна зробити штампи і створювати гарні малюнки. Така творчість є доступною дітям різного віку, в тому числі і дітям з особливими освітніми потребами. Зробіть малювання маленькою грою, використання якої дозволить дітям відчути себе розкутішими, сміливішими, безпосередніми, розвиватиме уяву, даватиме повну свободу для самовираження. Дякую за увагу!